У спілкуванні зі справжнім пожежником діти виявили неабияку зацікавленість. Питання сипалися з усіх боків класної кімнати. Тема розмови занадто серйозна. Йдеться про життя тут і проти волі зацікавишся та посерйознішаєш. От ви говорите, коли сталася пожежа, і два-три два, вдохи оцього газу, і людина може померти, так і Смертельна небезпека, що робити, як порятуватися все це за дуже короткий час. Важливо усвідомити самим, а згодом пояснити дорослим. Хлопчик від пожежного почув необхідні установи та рекомендації. Дим он гарячий, він піднімається вверх, тому внизу дима мінімальна, концентрація, мінімальна посимість тим, що вверху під потолком. Тому в усіх требуваннях і ми требуємо дітям розказуємо взрослим, що необхідно. То ли ложиться на полі плоском ползти, то ли присість, есть до той концентрації, де можна вже менее дышать нормально. При этом закривати влажной тряпкой, влажной одеждой, що є під рукою, закривати органи дихання, рот і нос. Глаза можна оставлять відкрити, щоб було видно, куди евакуюватися. Актуальність дитячих питань Олександр Волков оцінив дуже високо. Дійсно потрібні випроси. Не просто задати питання і послушати відвід дяді в формі, а реально випросити були, які інтересні дітям і взрослим інтересам. Ми такі вопросы відчаємо у час проведення спеціальних обучений сварщиків должностных ліс. Як бути, коли наші батьки залишають ліс, але не гасять багаття? Серйозне питання. Якою ж буде відповідь пожежника? Діти розуміють це краще, ніж зросле. Взрослые на это дело, как говорится, плюнули и ушли. Из этого возникает пожар, бывают и жертвы, и лес горит, и экология так нарушена, лес выгорает и еще в 10 раз минус. Поэтому, вот, а дети реально осознают, что с этим надо бороться как-то. Вот мы им ответили на вопрос, чтобы не, уже не родители их воспитывали, чтобы дети родителям доносили информацию и пытались на них влиять.